Хочу поговорити про те, як вийти з негативних зациклених ситуацій і почати направляти свою увагу не на вирішення проблеми, а саме борючись із проблемою, а як почати направляти увагу на те, щоб цієї проблеми взагалі не було в вашому полі сприйняття. Як же це зробити, коли іноді стаються такі речі, які прям засідають в голові, і людина по колу їх собі прожовує щодня. Типу, от у мене немає грошей, там, наприклад, у мене борги. О, у мене борги. Зранку до ночі людина про це думає, тим самим створюючи собі ці проблеми. Насправді її увага як творча сила, а в кожному з нас є частинка творця, і це наша увага. І таким чином людина, як творець, створює собі ці проблеми. І що ж от робити, наприклад, такій людині, у якої борги? Бо це така ситуація, яка тисне, і типа треба швидко-швидко щось вирішувати, там щось якось шевелитись. І я хочу, щоб люди зрозуміли, ну хоч хтось, що коли ми думаємо про це, типу, що над, ну, ця от цей раш, типу, гу-гу-гу, бистро щось вирішити, щось кудись якось, ах, щоб позбутись цього відчуття жахливого. Воно насправді, ну, це так собі тактика. Можна просто для початку розслабитися. Як би це не здавалось неможливим, але це абсолютно кожному доступна річ. Просто є установка, отака установка, можливо, що якщо я розслаблюсь, то проблема не вирішиться. Ну, як я, як я можу розслабитись, якщо я от знаходжусь в такій екстремальній ситуації, де потрібно тут і зараз щось а, предприймати.
Але науковці, психологи, якщо хочете, езотерики, вже довели, що ресурсний стан вирішення проблеми – це зі стану спокою, зі стану нуля, зі стану Будди, зі стану тверезої і дорослої людини. Бо насправді це діти звикли панікувати. Це вони кричать і візжать, як правило, коли не знають, що робити. Це їх єдиний інструмент впливу на середовище, просто привернути увагу і якось, ну, щось якось ви, ви, виплескувати цю енергію. А коли ми застосовуємо інструмент споглядання на ситуацію зі сторони, стає ясно, що варіант вирішення проблеми є. Бо якщо є проблема, то є і вирішення цієї проблеми. І щоб знівелювати це, цей негативний вплив, особливо якщо він циклічний. От якщо він циклічний, по собі пам'ятаю, тобто із дня в день оці от жу-, жуйка в голові, типа, ой, там, наприклад, проблеми в стосунках, проблеми в стосунках, на-на-на-на-на-на, а от це не так, і це не так, і я не так, і то не так. Ну, звісно, цього буде ще більше, бо мозок налаштувався помічати лише це. І коли ми дивимося на ситуацію зі сторони, то ти такий, ну, окей, це є. Не треба одразу змушувати себе дивитись, типу, позитивно, якщо це не йде, та? Можна для початку вийти в нульовий стан. То ми виходимо в нульовий стан і спостерігаємо за проблемою. Наприклад, я починала з прикладу про борг. Да? Це, наприклад, не борг, а отака от ситуація, при якій мені в такий-то термін потрібно якимось чином створити певну суму грошей. Можна переписати для мозку найзручнішим для вас способом, це в графу, наприклад, найближчі доходи. Да? Не найближчі розходи, бо це і так зрозуміло, але щоб був цей, ця стаття видатків, ми скоро якимось чином отримуємо ці гроші. І даємо задачу нашому мозку знайти Гроші. І все. І відкидаємо цей негативний, ну, типу, аспект, який кричить нам в ухо, що все, нам скоро срака, і ужас, капець, а, у. Це не пришвидшує вирішення питання, а віддаляє нас. Це вже зрозуміло, та? Нам потрібен стан спокою, тому, ну, в тут і зараз. Ніхто ж не стоїть над людиною з, з якоюсь палкою і не б'є її по голові, правильно? За те, що там вона комусь винна грошей. Ні. Все, значить, тут і зараз цього не існує. Тут і зараз існує задача заробити, отримати такий дохід. І, можливо, це слугує вам, наприклад, на користь, ну це вже наступний етап після стану нуля, вивернути це ще в, в якусь приємну історію, типу, блін, коли ця ситуація закінчиться, я буду знати, як за три дні знайти там якусь отаку суму. Про гроші це до, до прикладу, абсолютно рандомний приклад. Просто він твердий, матеріальний, щоб було зрозуміло. Цей трюк можна влаштовувати взагалі з будь-чим. Типу, навіть з якимось такими речами, які в культурі і в соціуму вважаються складно можливими, наприклад, із болем. От щось болить у вас, от відчувається якийсь біль. І коли в стані нуля тут і зараз, цей біль, він трансформується у відчуття, який має певний набір характеристик. Помічали, можливо, такий приклад, коли, може, хтось з вас парив ноги в дитинстві, мама заставляла, да, засовувати ноги прям в кипяток. От у мене таке було, мене змушували це робити. Просто ноги в, в лаві, просто. І хоч пише. І, і в якийсь момент цей жар, він перетворюється на відчуття якогось, наче холоду. От було у вас таке? Типу, воно наче якось так починає колоти цю шкіру, наче вона дуже замерзла. Це відбулася трансформація сприйняття. І цим можна користуватись, от, да, знову ж таки, з болем. Бо біль болить лише через те, що мозок знає, що той знімальщик, звісно. Господи.
Всі ж розуміють, що минуле і майбутнє – це ілюзія, правда? Що все, що у нас є, це тут і зараз. Всі, ну це ясно. Ну, типа, це тут не посперечаєшся з цим, розумієте? Потім, от є біль. Це от якась така, от таке от щось таке, що приносить страждання. Чому? Тому що в минулому була якась така ситуація, наприклад, опік, травма, да? От опік, от там щось якесь от гаряче, воно прислонилось до шкіри, там по ці шкірні покрови, вони там попсувались, і от вони ж ваші, ці покрови, да, і ви через це страждаєте, а, а ще є майбутнє, і боліти буде більше тоді, коли ви будете розуміти, ой, воно буде заживати. А заживати воно буде погано, того що опік він от такий, він дуже серйозний, він ще й в такому місці болючому, і все. От ви в цьому, в цьому понятті, і ваш мозок дає команду болі бути. І тут не треба бути якимось магом, чародієм, буддістом, там, я не знаю, якимось прям ух, щоб вийти в проживання тут і зараз, і хоча б почати трохи абстрагуватись від цього відчуття, а, спостерігаючи, от, от є якесь, да, от щось. От ви дивитесь на ранку, да, оцей опік, як приклад, да, ми розглядаємо, дивитесь, і от даєте команду вашому мозку, бо він не може не працювати, просто описувати, як те, що ви бачите. От вона має от таке, а, такий колір, це відчувається, просто є в тут і зараз певне відчуття, відчуття, яке от так от проживається, наприклад, там пощіпує, або холодить, можливо, або... І от ваш мозок працює на те, що він тут і зараз знаходиться хоча б. І ця біль, повірте, вона буде зменшуватись. І це можна застосувати, цей принцип, до будь-чого, ну, прям до будь-чого, до будь-якої штуки, яка приносить дискомфорт. Просто переноситись сюди і дивитись на це. Не треба від цього відвертати голову, того що воно, ну, якщо у вас виходить, то, звісно, клас, переключати увагу, але якщо це, наприклад, якийсь реально там опік, через який ви верещите там і страждаєте, то Або там якесь розбите серце, да, там якась зрада, там, типу, о, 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 Боже, кошмар, який жах, і, ти, і вся увага туди, на цю проблему, і зациклюється, і шурує вас, от, і просто гвалтує вас по кругу ось щас. От тоді оцей прийомчик, він абсолютно доступний для кожного рівня, рівня уміння концентрації уваги. Неважливо, там ви вмієте медитувати чи ні, ви там якийсь буддіст, там, чи психолог, чи суперкласний, чи не супер. Ну, це, це, це тупо доступно кожному. Якщо у вас є мозок, ви живий, у вас є увага, все, вам це доступно як інструмент. Ну, це, звісно, м'яз, який качається. Не всі починають а, з п'ятдесяти кілограм, правильно, брати на біцуху. Можна з п'яти, да, і потихоньку, полегоньку. Тому, та, користуйтесь, я цим користуюсь, мені це допомагає, іноді більш успішно, іноді менш. Але це стопудово працює. Це робоча тема, схема. Якось так. От. Наче все, я сказала. Як назвати це відео? Про що воно? Не знаю, потім подумаю. О, починається дощ. Ха-ха-ха-ха. Ой. Ну ладно, все. Гарної вам пори днини, любі друзі.